Я собі відзначив такі чотири основні тезиси, на які зараз я спираюсь, коли я працюю з клієнтами, з бізнесами в рамках свого проекту «Фінансова терапія». Не реклама, а рекламіще. Перше, дуже проста річ. Мене навчили цього мої психотерапевти. Якщо тебе не запитували, не відповідай. А я знаю, в мене є думка, я бачу, п'яте, десяте. Тебе питали, ні, сиди мовчи. Запитають, скажеш. Друге, без порад. Життя без порад. От я, в принципі, у мене початок 22-го року, я вже так дуже гарно вийшов на цей рівень, коли життя без порад. Кому ти радиш? Навіщо ти радиш? Є своє життя, <clears throat> іди і живи. Все. Антоха, тебе питали? Ні. Гуляй, Вася. Гуляй, Тоха. <laughs> От. А третє, не давай більше, ніж просять. От в комунікації, коли в тебе, от у людини є запит, ось такий, дай ось так. Не насипай, а давай я тобі ще ось так дам, а давай ще... І четверте, сучасний світ дуже багато про форму, дуже про те, як ти це робиш. А от я, наприклад, зараз розумію, що треба більше працювати з суттю. Як її передати, не, ну, тобто, наприклад, є такі речі, які в умовах ось цих формального поля ти просто не передаси.